Що, як вам в Ужгороді пальмочки?
Наші закарпатські пальми.
Моя точка зору.
Ну, прикольно. Тільки сьогодні приїхала.
Дала типа свежесть воздуха.
З усієї країни їдуть.
Для нас теж нормально, це чесно.
Entertainment. <laughs> Такий буде великий ботсад.
Я от скільки раз проїжджаю через ці пальми, там їх штук 8 і біля кожної постійно хтось фоткається.
Да, я думаю, что это позитивная идея, что свежесть в городе, что нового в городе, что было кроме сакуры, что нового в городе.
Це дерева, це зелень і чому б ні?
Я ще раніше говорив, що Закарпаття – це нова Каліфорнія українська. Марічка, до речі.
Про пальми.
Це фігня. Ну, вон, чесно. Вон. Все.
Можна взагалі зібрати тут якусь колекцію дерев з усього світу.
Дивлячись на той медійний фон, який створила ця подія, це було абсолютно вигідно. Я не знаю, потрібно порахувати, скільки коштує посадити пальму.
Та це для нас щастя може бути найкраще, що могли придумати ці підприємці. Це файно. Ми на мить можемо опинитись десь на Майорці. Чао! Фірмак. Я дуже задоволений.
Я думаю, що пальми підвищують культуру нашого міста. Ще є один експерт. Це зараз єдина можливість побачити пальми в Україні.
Ну, для мене це обидві сакури, а пальми, ну, нічого нового. Не знаю, я не вражений, коротше.
Вони конкурують зараз з сакурами, про Ужгород згадують в позитивному ключі, і мені здається, що це класно.
Можна не тратитись ні на які Майамі, ні на які пальми де Майор. Можна просто зразу піти на новий район. Приїжджайте, у нас і сакури, і пальми. Все супер.
Слава Богу, все нормально у нас. Дякую Богу.